Вітаю, малята! І бажаю гарного сонячного дня! Зовсім скоро наша Україна буде відзначати світле церковне свято, яке називається Великдень. Основними блюдами на це свято, думаю, ви здогадались, є паска, це солодкий випечений хліб, з ізюмами, прикрашений різними квіточками, солодощами, горішками, і курячі яєчка. І якщо вони крашені в один колір, то вони так і називаються крашенки. А якщо їх розписати різними орнаментами українськими, то вони мають назву писанки. Пропоную зробити нейровправу до святкування Великдня. Ліва рука – це буде паска, робимо такий кулачок, а в правій руці робимо яєчко, показуємо овал, писанка у нас що буде. І змінюємо рухи. Тепер права паска, писанка, паска, писанка. Міняємо. Супер, молодці! Далі вашій увазі цікава, весела пальчикова вправа, де маленькі мишенята разом з матусею будуть готуватись до свята і робити паску. Тож беремось, уважно дивимось на рухи, запам'ятовуємо їх і з задоволенням виконуємо вправу. Мишки на Великдень пасочку місили. Між мишки побігли,
Мишенятка,
пасочку місили, показуємо рухи.
борошно крісили, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинки жменька.
Борошно сіялимо, масло, молочко, дріжджі, цукор, яйця, а ще й родзинки.
Пасочка, пасочка, буде миша пасочка, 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 радо скаче ясочка.
Пасочку додаємо і вимішуємо. Ось такі рухи.
Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, пічку посадили, смачно пахне паска, хату, певно вже спеклася, гайда витягати.
Мишенята знову показуємо. Замісили. Випікати, в пічку посадили. Пахне дуже смачно паска.
Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечко.
Знову показуємо пасочку. Угу.
Тішаться, танцюють, мишки, мишенята, Великдень гості
Танцюють мишенята. Весело. Святкують Великдень.
Пишна рум'яненька, вийшла наша паска.
Пасочку знов показую.
Пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка.
Пригощайтесь по маленькому шматочечку.
Пасочка, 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 як сонечко.
І показуємо знову пасочку.
Пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.
Смачного вам і гарного свята! А тепер виконай рухи під музику.
Мишки, мишенята, пасочку місили, борошно крізь сито, сіяли, трусили, масло додавали, молочко тепленьке, дріжджі, цукор, яйця і родзинок жменьку. Пасочка, пасочка, буде мишок пасочка, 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 радо скаче ясочка. Мишки, мишенята, тісто замісили, тісто випікати, в пічку посадили. Смачно пахне паска, аж на цілу хату, певно, вже спеклася, гайда витягати. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, стигне на віконечку. Тішаться, танцюють мишки, мишенята, на Великдень гості просять завітати. Пишна рум'яненька, вийшла наша паска, пригощайтесь, друзі, паскою, будь ласка. Пасочка, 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 як сонечко, пасочка, пасочка, їжте на здоров'ячко.